Вітаю, друзі! Мене звуть Сергій, і ви на каналі Відео про відео. Коли ми вперше приїхали до Канади, в перший день ми пішли до магазину Walmart. Ми купили там продукти і хліб. І я пам'ятаю цей білий хліб. Одна нарізана буханка коштувала $1. Ти береш той хліб, і він як хрустальний стаканчик. І якщо чуть сильніше до нього докласти сили, то по дорозі ти його можеш скатати в маленький тенісний шарик. Саме тому продукти в Канаді зайшли мені не одразу. Я почав дуже сильно сумувати за нашими звичними для мене українськими продуктами. І сьогодні, вже після декількох років проживання в Канаді, я зібрав свій рейтинг альтернативних продуктів, які заходять мені, і я впевнений, вони вам теж дуже сильно сподобаються. Так як ми почали з магазину Walmart, а це найбільша мережа в Північній Америці, то я почну з нашої української олії, яка продається тут повсюду. Олія Directly from Ukraine компанії Kernel. 1 літра, і на етикетці написано, що зроблено в Полтаві. На певний період з початком повномасштабної війни ця олія дещо пропала, але зараз вона знову з'явилась на полках магазинів Walmart. Шукайте цю олію у Walmart, і ціна її 5,97. Продається, до речі, дуже давно, тож поспішайте, купуйте, я впевнений, що вам сподобається. Одна дуже проста і банальна річ, але погодьтеся, інколи нам хочеться з'їсти якоїсь такої, знаєте, ну не дуже здорової їди. І, як правило, мене в Україні завжди рятувала Мівіна. Звісно, це бренд, так називається він в Україні, але це макарони, які дуже швидко запарюються. І, чесно кажучи, вони продаються всюди. Але вони продаються в кожному магазині. І, чесно кажучи, це мені нагадує мій університет, проживання в гуртожитку. Ну і ви тільки згадайте, Мівіна не раз нас рятувала на другий день після великої п'янки з похмілля. Я впевнений, що ви знаєте, що квашені огірки англійською називаються pickles. Ті всі, які продаються тут, мені не дуже подобаються. Друзі, квашені огірки, я їх називаю Мойшес, впевнені, так вони і називаються. Ідіть у Костко, купуйте, і я вам даю 100% гарантію, вони вам дуже сильно сподобаються. Так, такі огірки в Костко ми купуємо за 6,99. Перед тим, як іти в Костко, якщо ви тільки приїхали і ще не ходили, то знайте, що це магазин, який зразу при потраплянні туди у людей забирає весь розум. І перед тим, як іти в Костко, Бажано усім замовляти службу у церкві і казати: «Боже, поможи мені, будь ласка, купити тільки те, за чим я сюди прийшов». Тому що, як правило, люди попадають у якусь турбулентність, а люди в буквальному розумінні виносять з Костко все. Складається враження, що вони ще влітку готуються до снігових штормів. Друзі, ви знаєте, кажуть, що баба з села може внукам і дітям передати гуску, курку, півня, сир, сметану, яблука, моркву, цибулю, огірок, картоплю, буряк і дуже багато іншого. А кажуть, що баба з міста може внукам передати привіт. Так от, у мене в родині ті родичі, які живуть в селі, або ж родичі моєї дружини завжди нам передавали паштет. І це для мене було просто блаженство. Ті паштети, які завжди у магазинах на полках, я якось раз другий купив і зрозумів, що це не моє. Допоки я не пішов знову в магазин Костко. Два різних види паштетів і от такий. Тут пачка вже не повна, тут продаються дві пачки. Знову ж таки, це свідчить про те, що вони у нас користуються популярністю. От таких от два паштета коштує у нас в Костко 9,49. І от такі от паштети, до речі, мої улюблені, 11,99. Коли купуєш сухарики, хтось приходить на пиво, будь-що, будь-якийсь коньяк, віскі, і помалесенько собі набирають, намазують. Ну, це просто не перевершено. Не забувайте, що в Костко потрібно купляти тільки те, за чим прийшов. В іншому випадку можна набратись кредитів. Добрий день. Добрий день. А у вас є томатний сок? Не сок, а сік. Дайте тоді, будь ласка, стакан сіку. Не сіку, а соку. Я бачу, з вами тут нап'єшся. Хто хоче випити стакан соку чи сіку, я вам скажу, що колись в дитинстві я завжди любив томатний сік. Коли я почав його пити в Україні, то в мене починалась дуже сильна печія. А інколи до піци дуже хочеться випити стакан такого соку. Хайнц! Мені здається, що це найкращий томатний сік, без жодних добавок. Подивіться, він навіть в старій такій старомодній жестяній банці, а це означає, що до нього не попадає сонячне проміння, він закатаний, не попадає повітря і смакує він дуже класно. Хайнц. Томатний сік 4,79. Беремо. Я вам даю гарантію, що якщо ви до піци почнете купляти ось такі, не обов'язково до піци, до кровавої мері можна купити, вам дуже сильно зайде. Друзі, у ці дні, коли наші військові потребують максимальної допомоги, не робить цього, мабуть, тільки той, хто не може або справді не має чим. Є і ті, хто взяли на себе обов'язок щодня годувати українських воїнів у міру своїх можливостей, так як вкладають в роботу не тільки душу, а й всю заробітну плату. Сьогодні я хочу розповісти про людей з міста Калуша та навколишніх сіл. Громада готує харчові набори. Вони купують буряк, цибулю, моркву, капусту. Вони все це міксують та пакують у пакети і передають на передову. А військові їх називають калуські бджілки, супчики та борщики. Адже саме такі страви вони готують з перших днів війни. Вони роблять це щодня і мають позитивні відгуки з передової. Роблять це на власній ініціативі та за власний кошт. Так ось цікавий факт. Одна порція борщу на одного воїна обходиться станом на момент виходу цього відео 10 гривень. Давайте переведемо це в долари, євро, фунти чи у швейцарський франк. Скажімо, в Канаді одна порція борщу виходить 30 канадських центів. Я не впевнений, що за таку суму в Канаді можна взагалі щонебудь купити. А ось хто на передовій за ці гроші може смачно пообідати. Звісно, усіх нагодувати ці люди не можуть. Але ми з вами вправі виправити це, і саме від нас залежить, скількох воїнів ми можемо нагодувати. Причому дуже смачно і дуже легко. Ну а калуські бджілки подбають про це. Тому давайте кожен з нас нагодує бодай одного воїна. Посилання на збір коштів я залишу в описі під цим відео. І перед сном подумки уявіть, що завдяки вам хтось смачно пообідав, можливо, у найскладніший і найважчий у своєму житті час. Інколи під оковиту нам хочеться старої доброї квашеної капусти. Квашена капуста продається в магазинах Superstore і ціна 5,49. А ще подейкують, що саме ця квашена капуста – це канадська кузина тієї славнозвісної української квашеної капусти, яка ще в довоєнні часи розуміла, що відбувається, і намагалася ліквідувати всю цю нечисть.
Где охрана? Где охрана, придурки?
Охрана, отмена.
Ще одна річ, яку я наполегливо рекомендую купувати в Канаді, це яблука. Справа в тому, що ті яблука, які продаються у всіх магазинах, вони повні парафіну, і інколи його відмити просто нереально. Якщо у ваших містах є базари, якщо у ваших містах є такий магазин, як Баспро, Кабелас, мисливські магазини, просто підійдіть і запитайте, чи є у вас Deer Apples. Тобто все правильно, яблука для оленів. Не дуже канадцям розповідайте, що ви будете їсти ці яблука, як правило, вони йдуть для того, щоб підкормлювати оленів. Але от прикол в тому, що це ті самі яблука, тільки без парафіну, тільки ті, що були підняті з землі в садах, їх складають у великі мішки, і, як правило, один дуже великий мішок можна купити за $10. Якщо вам стільки багато яблук не потрібно, то я впевнений, що у вас є друзі, знайомі, з якими ви можете поділитись цими яблуками і спекти, наприклад, яблучний пляцок. Для тех, хто не понимает, що таке пляцок, Це яблучний пиріг. Тому не забувайте Dear Apples, попитайте, скажіть, чи є у вас такі от яблука, купуйте і повірте мені, такі яблука у нас називають осінні чи зимові. Вони дуже довго стоять і вони дуже і дуже смачні. Не дякуйте. Ранок кожної неділі у нас удома завжди починався з вареників. Вареники ми любимо усі їсти, але не кожен з нас їх любить ліпити. Так от, у магазині Superstore або ж у тому ж самому магазині No Frills ви можете купити піроги. Якщо назва піроги вам здається, що це неправильно, а це, можливо, зросійщена назва, то скажу, що у нас на Прикарпатті у багатьох селах називали саме пироги. Не піроги, звісно, називали пироги. Я був би теж не проти, щоб тут були вареники, але скажу, що вони дуже смачні, вони не розварюються, у них є дуже багато смаків, їх є дуже багато різновидів. Наші улюблені піроги. Хто називає їх варениками, хто піроги. 3,79 пачка. Берем. Тому я наполегливо рекомендую сходити в магазин і прикупити собі на недільку якісь вареники. А в Суперсторі або ж в цьому магазині, я так розумію, це якась молодша сестра Суперстора, дешевший варіант, причому продукти ті самі. Я, чесно кажучи, не пригадую, щоб колись, коли я приходив в гості, і святковий стіл не починався з старих добрих шпротів. Погодьтеся, зустріти шпроти в Канаді – це настільки приємно, настільки колись ми ними смакували. І навіть подивіться, на них написано Riga Gold. Шпроти шукайте у магазині Superstore, і ціна станом на день зйомки цього відео 3,79 за одну баночку. Кажуть, друзі, що найкраща риба – то є ковбаса. Мені в Канаді дуже довго бракувало тієї ковбаси, я так просто додам, яку ми часто купуємо на Пасху. Ці бренди можуть бути різні. Як правило, в Україні мені подобались мисливські ковбаски, дрогобицька ковбаса або ж копчена ковбаса різних виглядів. Так от, у магазині Superstore ви можете купити ковбасу, яка називається Сікорські. Це смак дитинства. Ковбаса Сікорські продається одразу в декількох виглядах, такі як мисливські сосиски, така як дрогобицька ковбаса і така як копчена. 2,89 середня ціна такої ковбаси, і продається вона в магазині Superstore. До речі, ця ковбаса Сікорські виготовлена в Лондоні, Онтаріо. Прошу не перепутати Лондон з Великої Британії як Лондон, Онтаріо.
Пам'ятаєте, у нашому дитинстві колись була, коли ще не було Кока-Коли, Пепсі-Коли, Фанти, Спрайту і всієї іншої хімії, була вода, яка називалася Дюшес. Вона раптово зникла з нашого життя, тобто знайшлася альтернатива, яка її могла замінити. З часом з'явився живчик. От інколи хочеться випити саме такої води. І вуаля! Ця вода виробляється в місті Сасекс в провінції Нью Брансвік, продається в багатьох магазинах, в тому числі на заправках, і називається вона Джинджерела. Джинджерела продається в суперсторах, а також на багатьох заправках. І коштує вона, ну, по крайній мірі, сьогодні в суперсторі 2,99 за одну або $5 за дві фляжки. Спробуйте цю воду, вона вас за секунду перенесе у ваше дитинство. Знаєте, якщо до вас часто приходять гості, але вам не так часто хочеться сидіти біля плити або стояти на кухні, но ви хочете гарно накрити стіл, то я вам рекомендую купляти голубці, любі друзі, або ж вони називаються Cabbage Rolls. Самі справжні голубці, і ціна 17,99. Ну, звісно, не задурно, але голубці самі справжні. Продаються вони так само в магазинах No Frills або ж у магазинах Superstore. Шукайте на полках, просто смак. І найулюбленіше – король вечірок, Permanent Resident нашого холодильника. Після покупки цього продукту наше життя поділилось до і після. І ви не повірите. Мова піде про яблучний сік. Здавалося б, а що тут такого? Весь прикол цього яблучного соку в його такій неприглядності, до речі. В нього досить проста, не дуже attractive, не дуже приваблива каністра. Але про цей сік нам розповіла наша дочка, так як цим соком їх поять, кормлять в школі. Якщо ви подивитесь на склад, то в складі написано, що в складі тільки яблука, жодних добавок. А ще в оману вводить те, що тут написано Apple Cider. Це 100% сік. До речі, такий сік ми купуємо або в магазині No Frills. Це такий магазин, це практично дочка магазину Superstore. Superstore в Атлантичній Канаді називається Atlantic Superstore. І ми купили цей яблучний сік за 5,99. Це місце номер один з наших улюблених продуктів.